Сьогодні ми познайомимося з цікавою професією художника-мультиплікатора. Він придумує головних персонажів мультфільмів. Також зображає пригоди, які відбуваються з героями. Роздивіться, будь ласка, яких героїв мультфільму «Чіп і Дейл» створили художники-мультиплікатори. Герої мультфільмів бувають намальовані, а бувають виліплені з пластиліну. Подивіться на цього персонажа з мультфільму. Ви бачите, він виліплений з пластиліну. А ось бичок намальований, так. Перегляньте, будь ласка, мультфільм «Солом'яний бичок».
Хотіли баба з дідом нараз розбагатіти, зробили із соломи красивого бичка, смолою засмолили і винесли у поле, самі спостерігали за ним з-за кущика. Прийшов ведмідь із лісу, схопив бичка зубами, в смолі застрягли зуби, ну ось яка біда. А дід зловив ведмедя і потягнув додому, і кинув він нещасного до погреба. Попалися їм вовчик, лисичка, сірий зайчик. Усіх їх половили і в льох закрили всіх. А дід узяв ножаку, почав її гострити. Злякалися звірята, то вже не сміх. Просилися звірята, почали обіцяти, що принесуть усього, що буде все як слід. І меду, і овечок, городини, і птахів, всього, всього, усього. І відпустив їх. Ніс ведмедик вулик, а вовк пригнав овечок, лисичка кури й гуси, а зайчик овочі. Раніше були бідні, тепер усе вже мають. Тепер і дід, і баба стали багачі.
Придумайте персонажа для мультфільму і зобразіть його або виліпіть з пластиліну. Подивіться, це намальований колобок, а ось це виліплений з пластиліну. Ви можете зробити любих мультяшних героїв.